Ми сьогодні є учасниками з вами Днів німецької культури. У нас, в нашій громаді, в нашій великій бучанській родині гостюють з офіційним візитом наші друзі, партнери з міста побратима Бергіш-Гладбах.
Gesagt hast, wie tief einem Land, was sich gar nicht in einem
Ми, бучанці, кожен великий, маленький, дорослий, літній, знає, що з перших днів звільнення Бучі нашими Збройними силами України саме муніципалітет, громада Бергіш-Гладбах і всіх околиць того регіону в Німеччині прийшли на допомогу не заявами, не підтримкою, що ми з вами солідарні, ви там тримайтеся, а з практичною допомогою, поставивши себе на місце бучан після такої навали, яку довелося пережити.